Слава Ісусу Христу! Запрошую вас сісти. Зараз будемо мати трошки ще читання з розважанням Святого Письма другого дня нашого Страсного тижня. Вчора ми роздумували над притчею про всохлу смоковницю, коли Господь одним лише своїм словом, сказавши смоковниці: «Нехай повік не буде з тебе плоду», і за одну ніч смоковниця всохла. Ми роздумували над тим, щоби ми, немов би як та смоковниця, яка би мала мати плоди, Господь її зауважив і хотів насититися з неї, але не знайшов плоду. Щоби ми завжди мали плід своєї віри, надії, любові і завжди могли бути готові дати плід, коли Господь цього потребує від нас. Отже, християнин завжди має чувати над тим, щоб його віра була діяльна. Ось, наприклад, апостол Петро дуже цікаві слова говорить в своєму посланні, першому посланні, 3 глава, 15 стих. «А Господа Христа святіть у ваших серцях, завжди готові дати відповідь кожному, хто у вас вимагає справоздання про вашу надію, однак із скромністю та зі страхом, маючи добру совість». Отже, завжди маємо бути готові, коли нас запитають, у кого ми віруємо, що очікуємо, який сенс нашого життя, яка наша віра, завжди готові дати відповідь. І отже, вчора ми в Страсному тижні згадували, як Ісус перебував у Витанії, і Марія намащує йому ноги вельми дорогим миром. Сьогодні, вівторок Страсного тижня, ми згадуємо, що Ісус предвіщає зраду Юди і відречення Петра, коли каже Петру, що ти мене відречешся, перш ніж півень тричі заспіває. І щодо Юди говорить до апостолів: «Один з вас мене зрадить». І якщо ми так роздумуємо над цими двома особами, Юда і Петра, Юда і Петро, справді Петро зрадив, але потім покаявся, і все ж таки Христос каже, що ти, Петро, скеля, і на тобі збудую я свою церкву. Отже, але Юда, бувши один з 12 учнів, він все ж таки зрадив і повісився.
Віра цих двох осіб є різною. Ми в цьому страсному тижні на кожному богослужінні розпочинаємо все більше читати Євангеліє, і Євангеліє стає все довше. І отже, сьогодні ми читали Євангеліє, довге Євангеліє з багатьма притчами, але там згадувалась дуже одна цікава притча про 10 дів. І отже, ми зараз зупинимось на цій притчі про п'ять з яких були мудрі і п'ять немудрі. Я ще раз зачитаю цей уривок від Матея. Будьмо уважні. Тоді Небесне Царство буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. 5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Схопились ті всі діви і приготували свої світичі. А нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, ввійшли з ним у весільний покій, і замкнулись двері. Нарешті приходять також і інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години». Такий є уривок цієї притчі, який подає євангелист Матей. І завжди, коли ми читаємо цю притчу, знову ж таки є певні незрозумілі моменти в ній. Завжди запитуємо себе, в чому ж та мудрість мудрих дів? Чому ж вони проявили таку немилосердність, що вони не хотіли поділитися оливою з іншими п'ятьма, які не мали цієї оливи? І в чому ж полягає ця притча, що означають ці знаки, що в цій притчі наводяться, наприклад, як олива, молодий, ці діви, які чекали, ця ніч, коли вони заснули зрештою.
І отже, якщо поглянути на цю притчу крізь призму нашої віри, крізь призму нашого духовного життя, життя кожного християнина, то тут не йдеться, звичайно, про притчу про оливу як оливу матеріальну, але як цей єлей в духовному розумінні. Єлей – це є милість, з перекладів означає, і тут йдеться про це благословенне життя разом з Богом, це прагнення життя з Богом. Отже, людина постійно має прагнути жити з Богом і накопичувати цей єлей, щоб вона його завжди мала вдосталь. Отже, це стан, коли людина очищує своє серце і старається бути з Богом, єднається з Ним. Тоді вона має цього єлею вдосталь, єлею Божої благодаті. Олива може означати в цій притчі те, що, чому п'ять дів не могли дати іншим п'ятьом, які не мали цієї оливи. Це щось, що не можна позичити. Ця олива, ця Божа благодать, це є щось дуже особисте, коли людина збирає її своїм трудом, це неможливо віддати іншим. Кожна людина має це збагатити цю оливу сама. Неможливо позичити декілька кілограмів благодаті, декілька літрів. І тому діви, мудрі діви, вони не те, що не хотіли дати, бо були скупими, так виглядає, але те, що це неможливо дати. Неможливо дати цю оливу в духовному сенсі цієї Божої благодаті, яку вони своїм трудом накопичували собі і тримали її при собі. І, власне, цікаво також є час очікування молодого жениха. В цій притчі може означати як життя людини. Отже, життя людини – це є час очікування. Молодий забарився, всі поснули, всі заснули, і мудрі, і немудрі, бо забарився молодий, але молодий прийшов опівночі. І отже, цей час опівночі може означати, що молодий прийшов в кінці життя. А в кінці життя, всі втомлені, бо вони всі поснули, аж до півночі чекали, і сил вже немає. В кінці життя вже сили в людини вичерпались, і І отже, вона не може ховатись за своїм життям, бо ж десь життя – це така завіса, де людина ховається, і ніби ззовні оболонка все добре, навіть і ці посудини з оливою, вони назовні здаються всі однакові, по наповнені, наповнені, посудина є посудина. Так само може бути життя християнина. Може здаватись, що він ніби із посудиною, але там нема оливи. І ось Христос може прийти опівночі, може прийти раніше, як до кого, але Він прийшов от опівночі, вже при кінці життя, коли людина не має сил вже так здобути цю оливу, коли вона виснажена. І отже тут вимагається того, щоб вона засвітила цю оливу. І отже, мудрі діви уособлюють тих, які протягом свого життя чували і збирали цю Божу благодать, очищували своє серце, мали в собі той запас, який опівночі навіть в стані виснаження, втомленості, хвороби людської, вони все одно могли засвітити цю оливу і зустріти жениха. І немудрі кажуть до мудрих: дайте нам своєї оливи, щоби ми засвітили. Зрозуміло, що вони дати не можуть. І тут також є цікавий момент, що вони надмірно не вступають з ним у дискусію, кажуть: ну, підіть собі і купіть. Тобто, ідіть, купіть означає ідіть важким трудом, це здобудьте, бо тому що праця над собою – це є завжди важкий труд. Купити означає ідіть і працюйте самі, щоб її здобути. І власне, і все. Тобто вони сказали: ідіть і купіть, бо іншого варіанту нема. І власне, не потрібно цей мир, цей єлей, який ми маємо, цей, витрачати, і ми, зрештою, і не можемо поділитись з іншим. Ми не можемо ніяк поділитись тим єлеєм, бо кожна людина, вона перед Богом сама дає звіт і має завжди бути готова дати звіт про правоздання своєї надії, як каже апостол Петро, і послання якого ми тільки що зачитували. І, отже, вони відмовляються в притчі дати цю оливу, бо її неможливо дати, бо кожен відповідає за своє життя, за свої гріхи, за свою душу.
Отже, здобувати внутрішній мир – це є довготривалий процес. Неможливо його здобути от вже опівночі, вже при кінці життя, і ось вже тут ми назбираємо цю оливу. Вона збирається тяжким трудом і працею над собою протягом усього життя. Порожній каганець, порожні ці лампи може також означати, що не наповняли цією оливою аналогією як Словом Божим. Можливо, чули Слово, але вони його не сприймали в себе. І цей каганець, цей посудина для оливи не набиралася. Тому берегти цей єлей для себе – це є завжди жити Божим Словом, Божим Словом, яке є в Євангелії. Щоб ми також мали цю оливу, ці світочі. Отже, ці великий тиждень, ці спасенні дні наповнені читанням з Євангелія, і нам дається до роздумів ці спасительні притчі, щоб ми зросли в Бозі, чи в цьому в Божому Слові. Господь хоче через притчі завжди нас повчити чогось важливого. Стараємося, щоб ми були завжди плодоносними, як смоківниця, щоб Господь, коли нас зауважує, бодай словом не сказав, повік не буде з тебе плоду. І стараємося вже тут і тепер, зараз, ще поки не наступило це опівночі, набирати цю оливу. З оливою, з повною цією посудинкою, ходити важче, бо вона може розділятися. З пустою посудинкою легше ходити, але пуста посудинка оливи – це є таке поверхове християнське життя, де ніби й посудинка є, а всередині єлею немає. А ось коли повна посудинка єлею, то ми мусимо ще й обережно ходити, щоб її не розділяти. Мусимо завжди чувати, молитися, щоб цю Божу благодать зберігати. І про Юду ми будемо молитися дуже гарний тропар у Страсну П'ятницю.
Він звучить так. Коли славні учні умиванням ніг на вечері просвіщалися, тоді Юда нечестивий на грошолюбство хворіючи, отуманився і беззаконним суддям тебе праведного суддю продав. Дивись, скарбів любителю, на того, що ради них повісився, тікай від душевної насолоди, від ненаситності, що на учителя так наважилася. Милостивий до всіх Господи, слава Тобі. А ось Великий тиждень в понеділок на утренні починався, власне, роздумом, дуже гарним тропарем, роздумом про це чування, як ці 10 дів очікували жениха. Ось жених приходить опівночі, і блажен раб, якого він знайде невсипущим. Недостойний же той, що його застане лінивим. Гляди, отже, душе моя, снові не піддавайся, щоб не віддано тебе смерті, ані поза царством не зачинено, але схаменись і заклич: Свят, свят, свят єси Боже, Богородиці ради, помилуй нас. І справді не так провина п'ятьох дів, які не мали оливи, була та, що вони заснули, бо поснули усі, усі втомилися, була опівніч. Але, власне, те, що вони за своє життя не назбирали цей єлей. Тому стараймося збирати цей єлей благодаті, віри, надії, любові, щоб завжди бути готовим дати відповідь про справоздання нашої надії. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помолимося разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Завтра і всі наступні дні також після богослужіння будемо мати такі розважання кожного дня Великого Страсного тижня. Богом благословенного усім вечора. Слава Ісусу Христу!
Слава.